Міське кільце. Далі у програмі на вас чекає репортаж з 23-ї наукової конференції з телекомунікацій і НВЧ-технологій і знайомство з найновішими розробками українських вчених. Нанорадіо другого типу, мікрохвильова установка для обробки зернових культур, квазистатичний метод аналізу внутрідинамічних характеристик автодінних систем. Ці слова звучать як музика з науково-фантастичного фільму, але насправді це реальні розробки. І, можливо, навіть не післязавтра, завтра вони стануть такою ж повсякденною річчю, як мобільний телефон або мікрохвильовка.
Хотим мы или нет, но жизнь каждого человека представляет собой так или иначе взаимодействие с различными телекоммуникационными системами. Начнем с простых вещей: телевидение, телефония. Эти все отрасли стали цифровыми. Мы не заметили этого, но реально мы работаем цифровыми сигналами. И особенности передачи этих цифровых сигналов по существующим каналам связи – это важный вопрос, который нужно держать на высоком уровне.
Цій задачі присвячена потужна наукова конференція «КрыМиКо'2013». Севастопольський національний технічний університет проводить її вже в 23-те. Називається вона на честь регіону, що приймає учасників, а її географія виходить далеко за його межі: Росія, Білорусь, Німеччина, Казахстан, Корея, Молдова, Нідерланди, Польща.
В названии конференции заложено не случайно название Крыма, региона, где конференция зародилась и проводится уже 23 года. Это Крымская микроволновая конференция, основной задачей которой является получение максимально передовых результатов, максимально передовых публикаций новых со всех стран мира.
Конференція «КрыМиКо» – нечастий випадок активної взаємодії науки та промисловості.
На конференции примерно половина авторов – это представители промышленных предприятий различных государств, которые поделились своим опытом именно в достижении практическом.
Один з розробників нових мікрохвильових пристроїв постарався доступно пояснити, що таке квадратний міст не в архітектурі, а в фізиці.
Это устройство, которое, если подать сигнал на вход, оно его разделит равномерно между двумя выходами. Чтобы было понятно, это из класса устройств, которые используются, например, в кабельном телевидении, чтобы развести по комнатам <laughs> сигнал. Вот. Или в спутниковом телевидении, значит, сигнал, который приходит на общую антенну, мы можем разделить между пользователями.
Подібні пристрої працюють тільки на одній частоті. Шлейфовий відгалужувач, розроблений Валерієм Оборжицьким, дозволяє поєднувати два різних діапазони частот.
Есть разные разработки, похожие, все, но у меня здесь свой вариант. Вот, поэтому я и приехал.
КрыМиКо 2013 року став наймасовішим за свою історію.
В этом году более 300 человек приехало в Севастополь, несмотря на существующие финансовые и прочие организационные трудности. Авторы, которые не смогли прибыть на конференцию по каким-либо причинам, они могли выступить на нашей конференции, используя IP-телефонию. Фактически был предоставлен высокоскоростной канал связи для докладчика, и докладчик удаленно делал свой доклад, получал соответствующие вопросы, и вот в таком режиме порядка двух десятков докладов мы заслушали в этом году.
Такий обмін думками, обмін інформацією, він стимулює розвиток наукових пошуків надалі. Якщо я почую якісь нові речі, які, так сказати, я не займався і так далі, я можу ці речі от використати в своїх дослідженнях і розвивати свій напрямок. Тому, як говориться, залізної завіси не повинно бути, особливо в наукових питаннях.
Олексій Алексєєв представляє на конференції один з напрямків російської промисловості.
Представил здесь доклад о наших последних разработках по части вакуумно-технологического оборудования для полупроводниковых СВЧ-технологий.
Результат цих розробок – складні пристрої, що використовуються при виробництві транзисторів, світлодіодів, лазерів і мікросхем.
Но для того, чтобы их изготовить, нужно пройти очень длинный цикл производства, начиная с изготовления, ну, назовем это заготовками этих приборов. Потом нужно провести много-много десятков операций сложных технологических, нанести металлы, потом частично их стравить, образовать специальный рисунок фотолитографический. И каждая такая операция, она выполняется с помощью соответствующей установки. Вот часть важных операций вот из этого большого маршрута изготовления полупроводниковых приборов мы закрываем с помощью наших установок.
На конференції російський розробник сподівається знайти партнерів, соратників і просто друзів.
Но мы только начинаем работать с Украиной, и только идет налаживание контактов. К сожалению, процесс идет гораздо медленнее, чем вот с нашими белорусскими коллегами, где у нас уже есть и клиенты, и партнеры. Вот. Но я очень надеюсь, что дальнейшее развитие СВЧ полупроводниковых технологий на Украине будет развиваться по нарастающей, и такие партнеры появятся у нас и здесь, и в Севастополе, и в Киеве, и в Харькове, и во Львове.
Близько 50 засідань, 300 вчених, 550 доповідей. Провести такий захід непросто для будь-якої організації.
У нас есть опыт, мы проводим не одну конференцию, а их десятки в университете. Это и взрослые конференции, и студенческие. И поэтому фактически мы в этой отрасли уже профессионалы. И совершенно спокойно справляемся с теми задачами, как и размещение участников, и их досуг, культурная программа. Вот. Но стоит только сказать, что заседаний секции проведено более 40. Это громадное количество докладов, которые нужно было предоставить возможность заинтересованным лицам заслушать, выступить и обсудить.
Професор Київського політехнічного університету Олексій Яненко представив доповідь по розробці нових біомедичних приладів та їх метрологічного забезпечення.
Є така спеціальність, яка дозволяє використовувати СВЧ-прилади для покращення здоров'я населення. Тобто опромінюються відповідні зони тіла людини або акупунктурні точки. Достатньо ефективні технології при лікуванні виразки шлунку, значить 95-98%. Значить, виразка зарубцовується після 10-12 сеансів. Дуже помічна ця технологія при некрозі головки тазостегнової кістки. В дитячому віці це 100% виліковується. Ну, а більш дорослих віці воно також допомагає. От, і людина починає ходити, менше болю і так далі.
Ці технології використовуються не тільки в ортопедії, але й при лікуванні внутрішніх органів. Є перспективи допомоги онкологічним хворим, головним чином у знятті больового синдрому. Але в біганині за новими методами лікування не варто довіряти всьому арсеналу новомодних приладів, представлених на нашому ринку. Київський політехнічний інститут має установку, здатну проаналізувати дію цих пристроїв.
Проводимо перевірку приладів. Ну, тому що багато приладів, які можуть світитися, але вони не генерують.
Сьогоднішній день вимагає, щоб ці або інші публікації були доступними в будь-якій точці земної кулі.
Это возможно в том случае, если она индексируется в наукометрических базах данных. Эти каталоги оценивают, насколько данная работа фактически востребована, насколько часто ее используют другие авторы.
В одній з таких наукометричних баз у Скопусі вже 5 років реєструються всі представлені на КрыМиКо роботи, а цим можуть похизуватися небагато українських наукових конференцій.
Труды конференции КрыМиКо всех авторов, значит, это более 1200 человек. Более 1200 человек, они попали в эту базу.
И, соответственно, стали доступны в любой точке мира любым специалистам по соответствующим отраслям.
В конференції «КрыМиКо» беруть участь як зубри науки, так і зовсім молоді вчені, в тому числі студенти.
Это такой момент очень, что ли, животрепещущий, потому что все, что мы делаем в СевНТУ, так или иначе связано со студентами. И привлечение студентов в научной работе – это очень интересно, и мы всячески стараемся поддержать молодое поколение.
Одна з форм підтримки молодих вчених – грантова програма конференції.
Наиболее интересные доклады молодых авторов, аспирантов, студентов были отмечены оргкомитетом соответствующими дипломами и денежными призами. Значит, порядка 10 человек, 10 человек были удостоены такой чести в рамках нашей конференции.
Які розробки з'являться завдяки цим грантам, покажуть КрыМиКо 2014, 2015 і так далі.